Листаю, доню, твій альбом дитячий. Роки летять, мов тополиний пух. Тебе ще вчора запевняла, наче ти знай, що мама твій найкращий друг. Моя маленька, ти така доросла, до тебе сонце й місяць прихилю. Вже власна мудрість у тобі проросла. Ти певна будь, що я тебе люблю.
Ма, можна подякую? За те, що любиш мене всякою, за все, що ти пережила, коли життя мені дала, за твої вечірні розмови, за вчасні й потрібні відмови. Пробач за підліткові дії, ми в цьому віці дуже смілі. Я зростом майже вже як ти, і розмір в нас однаковий ноги, та маю ще багато вітру. Не піддаю я слова фільтру. Скільки ти є, стільки і я дитина. Тобі для любові не потрібна причина. Ти для мене моя. Ма, будь завжди для мене жива. Я люблю тебе, мамочко.